Фінансові операції мають обліковуватись, а прибутки оподатковуватись. Таку політику держава веде досить давно. У цьому контексті говорили про застосування реєстраторів розрахункових операцій. В принципі, на сьогоднішній день така система обліку вже мала стати нормою ведення господарської діяльності. Проте через воєнний стан цей процес відтермінували, але тема актуальності не втратила. Про це сьогодні будемо говорити. У нашій державі вже тривалий період, я б сказала, навіть вже кілька років ведеться мова про застосування Р Р О. Скажіть, будь ласка, на сьогодні визначені терміни, відколи ця, ну, цей процес вже має бути контрольованим і реєстрованим, і вже мають застосовуватись ці апарати?
Ну, сам закон існує дуже давно, і реєстратор розрахункових операцій, Р Р О, як їх в простонароді кажуть, касові апарати, вони існують дуже давно, і вони застосовуються і в сфері господарської діяльності. Е, тільки поетапно держава розширювала коло суб'єктів господарювання, які їх мають застосовувати. Відповідно, останнє розширення воно мало відбутися з першого січня дві тисячі двадцять другого року, де, е, під дію розрахункових операцій мали підпа-, е, підпасти спрощенці, це підприємці другої групи, значить, які надають, е, послуги в сфері, е, торгівлі, громадського харчування і послуг.
Угу.
першого січня двадцять другого року пішло, поки почалися там, е, періоди, перехідні, там планували, що робити, потім почалася повномасштабна війна, воно автоматично само собою снялося. Зараз, е, з першого серпня дві тисячі двадцять третього року, коли внесли, відновили дію, е, в повній, е, системи оподаткування, е, також, в-, відповідно, скажімо, реєстратор розрахункових операцій зобов'язаний застосовуватися, тільки відтермінували, е, нарахування штрафних санкцій, е, до першого жовтня дві тисячі двадцять третього року.
Угу.
У разі виявлення порушень, які були зафіксовані з першого січня двадцять другого року по перше жовтня дві тисячі двадцять третього року, штрафні санкції застосовуватись не будуть. З першого жовтня двадцять третього року по значить, е, тридцять перше липня дві тисячі двадцять п'ятого року, е, штрафні санкції будуть застосовувати, але в зменшеній формі, чим передбачено, е, законом про реєстрацію розрахункових операцій.
Якщо ви вже говорили про штрафні санкції, то чи можете більш детально про це розказати? Який їхній розмір, хто підпадає під ці штрафні санкції?
Загальна норма, е, е, законодавства, яка передбачала у випадку стандартна норма, тобто відповідальність визначена статтею сімнадцять закону про ре-, застосування реєстратора розрахункових операцій, було передбачено, що у разі виявлення в ході перевірки факту проведення порушення розрахункових операцій, на інші застосовувалося сто відсотків вартості проданих з порушення встановлених цим пунктом товарів вперше, за порушення вперше, за наступне порушення сто п'ятдесят відсотків вартості проданих з порушення встановлених цим пунктів товарів, надання робіт послуг за кон-, за кожне вчинене, е, наступне правопорушення.
Угу.
Це стандартна норма, То е, зараз перехідний, оце під час воєнного стану, а беремо з першого жовтня, оскільки до першого жовтня штрафні санкції застосовуватись не будуть, то з першого жовтня дві тисячі двадцять третього року по тридцять перше липня дві тисячі двадцять п'ятого року штрафні санкції застосовуватися у розмірі двадцять п'ять відсотків вартості проданих з порушення встановлених цим пунктом товарів за кожне порушення вчинене вперше і п'ятдесят відсотків вартості проданих з порушенням або наданих послуг за кожне наступне вчинене правопорушення. Оце норма, яка передбачає про застосування оцих реєстраторів розрахункових операцій. Ну, є ще інші штрафні санкції, тобто, скажімо, значить, це вже стосується ті, що не використовують, або, значить, не, не роздрукована контрольна стрічка, значить, якщо внесені якісь певні конструкції, тобто не, значить, там ще більше штрафні санкції. Ну, зазвичай, вперше, основне порушення – це не застосування або продаж товару без застосування реєстраторно-розрахункових операцій.
А чи могли б ви ще раз акцентувати, для кого все-таки з першого жовтня використання таких касових апаратів вже є обов'язком?
Ну, дивіться, в нас взагалі-то Р Р О, особи, які здійснювали продаж підакцизних товарів, то вони застосовують дуже давно. Підакцизні товари – це алкогольні напої, значить, паливно-мастильні матеріали, значить, тютюнові вироби, оці вони давно обов'язково застосовують.
Тютюнові вироби.
Відповідно, скажімо, в нас була можливість, це в першу чергу це підприємці, які на спрощеній системі оподаткування, друга група в основному, бо то, що третя група підприємців, значить, які вони від обсягу, від виручки було, значить, то ті також повинні були застосовувати Р Р О.
Угу.
Значить, ну, Р Р О в першу чергу застосовують ті, які мають е, справу з готівкою. Якщо суб'єкти господарювання з готівкою не працюють, а здійснюють розрахунки виключно через безготівкові, через банк, то вони Р Р О можуть не застосовувати. Застосовуються ті е, роздрібна торгівля, де є готівка.
Угу.
Е, відповідно, я вам скажу, давайте, кого не застосовується, це буде.
Так, чи є перелік, скажімо, пільгових категорій, так які...
Да, перелік, який не застосовується, це в першу чергу це е, підприємці спрощена перша група. Перша група – це ті, які здійснюють торгівлю на ринках. При умові, що, значить, їхній обсяг річний не буде перевищувати, так як передбачено Податковим кодексом України, сто шістдесят сім мінімальних розмірів мінімальної заробітної плати. На сьогоднішній день це один мільйон сто вісімнадцять тисяч дев'ятсот гривень.
Угу.
Значить, це ті, що не застосовуються.
Це на рік. На рік.
Так, на рік. Тобто, скільки в першу чергу, тобто, скажімо, мова йде стоїть, це які надають дрібні побутові послуги, ринки, оскільки всі, що торгують на ринки, це в нас вони працюють перша група, якщо в них немає найманих осіб, значить вони є спрощенцями першої групи, це якраз в першу чергу вони застосовуються. Відповідно, скажімо, є стаття дев'ята закону, значить, про Р Р О, яка передбачає, що є перелік Осіб, які не застосовують, це особи, які здійснюють продаж власної вирощеної продукції.
Угу. Так.
Значить, відповідно, скажімо, які на сьогоднішній момент, значить, це ті, що які здійснюють продаж проїзних квитків, оскільки на сьогоднішній момент у нас виникає питання, у нас, наприклад, зараз транспортні засоби громадського загального користування, це автобуси, значить, на них Р Р О не буде, тобто оскільки там і фізично його неможливо встановити, це було б, значить, вони продають квитки, значить, того, відповідно, залізничний транспорт, річковий транспорт, автотранспорт, там Р Р О не застосовується, там просто видаються квитки.
Угу.
Значить, а от вже таксі, оскільки таксі, ви, якщо ви, ви там обов'язково має бути розрахунок рахункових операцій, оскільки там вже плата не визначена, вона визначена за проїзд, за кілометраж.
Угу.
Тому, значить, відповідно, застосовується. Значить, відповідно, скажімо, якщо йде продаж, наприклад, з кіосків, з лотків, значить, також не застосовується.
Угу.
Значить, якщо, наприклад, ви не, дійсно не здійснюєте продаж за готівку, наприклад, ви, як, наприклад, є оптові склади, де ви провели, ви розрахувалися, ви прийшли, ви тільки отримуєте товар, готівку не передаєте, відповідно, там не здійснюється. Законом, крім того, передбачено, що на сьогоднішній момент є постанова Кабінету Міністрів України від двадцять п'ятого серпня двохтисячного року, номер тринадцять тридцять шість, змінами і доповненнями, яка передбачає, згідно статті дев'ятої, значить, види діяльності, де Р Р О не застосовується. То от якраз на сьогоднішній момент е, передбачено, що роздрібна торгівля на території села, селищна товарами, що здійснюються фізичними особи, які сплачують єдиний податок. От, наприклад, на сьогоднішній момент для е, перша група в містах, тобто, скажімо, це торгівля на ринках, то відповідно єдиний податок це вже інше, в тому числі друга група, значить, це, наприклад, в селах і в селищах, тобто вони можуть застосовувати реєстрацію рахункових операцій. Але при умові, що, наприклад, якщо в одному приміщенні здійснюється продаж підакцизних товарів, значить, то в такому випадку вже продаж таких товарів має здійснюватися тільки через Р Р О обов'язково. Якщо тільки, якщо тільки підакцизних нема, то можна застосовувати. Але в той же час законом визначено, що сільські селищні ради можуть прийняти рішення про обов'язкове застосування Р Р О на їхній, на їхній території, туди цей пункт один застосовується.
Території.
Відповідно, через роздрібна торгівля через пересувну мережу, тобто, коли йдуть автомагазини, авторозвозки, автоцистерни, значить, лотки, візки, значить, які за межами стаціонарних приміщень, вони також не застосовують Р Р О. Далі, роздрібна торгівля в громадському харчуванні – це сільськогосподарськими товаровиробниками або система кооперації, які здійснюють продаж власної вирощеної продукції. Також Е, Р Р О не застосовується, коли йде здійснення торгівлі в закладах освіти, значить, в буфетах, коли продають, значить, в вищих навчальних закладах, в загальних освітніх закладах, в закладах фахової передвищої освіти, тобто, скажімо, там, де буфети для харчування студентів, там Р Р О також не застосовується.
Угу.
Значить, ну, на території військових гарнізонів також не застосовується Р Р О, це коли йде продаж журналів, газет, журналів, конвертів, тобто, скажімо, у нас є кіоски, якщо продаж цієї продукції, іменно цієї спеціалізованої, не менше п'ятдесят відсотків від того обсягу тої відповідної продукції. Там також Р Р О не застосовується. Значить, надання дрібних побутових послуг на території села – це ремонт, значить, приготування їжі, прання, значить, бібліотеки також, в принципі, скажімо, Р Р О не застосовують, оскільки зараз бібліотеки мають право надавати в тому числі платні послуги.
Платні послуги.
Да, вони застосовують, ну, з цим погоджуюся. Е, відповідно, релігійні організації, коли продають атрибутику релігійну, також застосовують. Е, приймання від населення вторинної сировини не застосовується. Надання ритуальних послуг, якщо воно здійснюється на дому, вже не застосовується. Відповідно, надання медичних послуг виїзними бригадами на дому не застосовується. Відповідно, продаж булочних, кондитерських, пропорційних кулінарних виробів, морозива, безалкогольних напоїв з розносок та ручних візків у торговельно-видовищних та спортивних закладах. Ну і відповідно приймання від населення, реалізація через бджільницькі торговельні пункти продуктів бджільниці, обладнання та інвентарю для пасічників. Тобто, по суті, воно так більш-менш зараз звужується, оскільки в містах практично, крім ринків, починається обов'язково буде Р Р О, значить, села і, і селища поки що так є можливість, тобто, скажімо, здійснювати без Р Р О.
Я пам'ятаю, коли мова тільки почала вестись про ці касові апарати, підприємців це досить обурило. От скажіть, будь ласка, от чому підприємці так опираються? Частина, звичайно, вже перейшли на такі реєстратори, а частина ще ні. У чому причина? У небажанні все-таки показувати ці об'єми, обороти, чи є якісь інші підстави для, ну, такого супротиву якогось певного?
Я вважаю, що якраз в першу чергу є інші підстави. Вся проблема заключається в тому, що є маса технічних питань. По-перше, інформаційна політика державі настроєна трошки по-іншому. По-друге, ми неодноразово, і я в своїй професійній діяльності стикався з зловживанням своїми правами працівниками контролюючих органів. На жаль, тобто, скажімо, це в першу чергу.
Можливо, цього найбільше бояться підприємці.
От на це саме найбільше, саме найбільше бояться. У нас законодавство є деякі прогалини і є маса даже роз'яснень, які дає по застосуванню це розрахункових операцій. Це Значить, сама податкова, коли є суперечливі роз'яснення, а вони в першу чергу застосовують свої нормативні документи, а не закон.
Угу.
Коли я з ними спілкувався, вони кажуть, а що мені ваш закон? У мене є наказ від керівництва, є лист інструкційний. Якщо я не виконую закон, це одно, а коли я не виконую наказ свого керівництва, мене притягнуть до відповідальності. Інше питання, в нас, наприклад, суб'єкт господарювання, оказується, не має права на помилку. Якщо працівник контролюючого органу, якщо він допустив якусь помилку, неправильно дорахував, у випадку, навіть якщо буде доведено його протиправність дій, скасують нараховані штрафні санкції, він практично він, да, він, він відповідальності не понесе, а суб'єкт господарювання, який втратить купу, тобто часу, купу грошей для того, щоб це довести, значить, понесе фінансові санкції, значить, у нас виходить, у них підход такий, що суб'єкт господарювання права на помилку не має, контролюючий, працівник контролюючого органу має, а суб'єкт господарювання ні, штрафні санкції.
Перерахунок просто зроблять і все. І... Угу.
Друге питання чисто технічні. Це відповідне навантаження. Навантаження в тому, той, що якщо бере реєстратор рахункових операцій, тобто стандартний, правильно, стандартний, коли бере, його треба ставити, обслуговувати, це передбачено закон.
Вони є звичайні, а є програмні, так?
Він повинен укласти договір, значить, на обслуговування з обслуговуючою організацією, яка буде його обслуговувати, це навантаження.
Угу.
Відповідно, це щоденна здача звітності, оскільки обов'язково, тобто, скажімо, значить, кожний день має готуватися підсумковий звіт, і цей звіт має потім здаватися в податкову.
Угу.
Це додаткові, значить, звітність.
Угу.
Значить, ці документи повинні зберігатися. У нас світло виключається, у нас навіть е, програми дають збой, це потім теж це все відображається.
Угу.
Е, відповідно, в такому випадку наш підприємець або повинен мати е, а, е, угода з обслуговуючою організацією, це додаткові витрати.
Фінансові.
Фінансові саме мають бути зараз законом передбачено облік товарних залишків. Тобто має бути обов'язково, значить, облік. Значить, і контролює, представник контролюючого органу, коли зайшов на, на, для проведення перевірки, йому повинні показати, де цей товар взявся, що він є облікований і він запрограмований в Р Р О. Якщо такого обліку нема, це будуть відповідні штрафні санкції. Ви, да, ви маєте право, тобто не мати касовий апарат, значить, а відповідно програмні ці комплекси, підключатися чи завантажувати програмні комплекси, значить, і через них працювати.
Угу.
Але вся проблема заключається в тому, що програмний комплекс, значить, ви не завантажите, наприклад, на свій кнопочний телефон чи ще. Це має бути або комп'ютер, або смартфон, значить, і відповідно, значить, нормальна мережа інтернет.
Да.
Значить, а в нас є деякі населені пункти, де мережі інтернет нема.
Та в нас перебої і в місті бувають, тобто це...
Значить, це само собою, а більшість сільські населені пункти, основна маса там, де підприємці, у нас дуже багато зараз питань виникає, що в деяких селах нема просто магазинів, ніхто не хоче туди їхати, ніхто не хоче торгувати, бо це навантаження. Значить, а ще додати Р Р О, у мене є один е, мій знайомий, який в такому невеликому населеному пункті, він сам звідти родом, значить, так йому стільки нарахували тих податків, що він сидить каже, що мені вже просто жалко, я плюну, бо то, що в мене виходить, що я працюю собі в збиток, а не в прибуток.
Ну, якимось чином цей процес буде болісним, але я думаю, він має впорядкуватися. Ну, весь цивілізований світ якось ж обліковує, і чеки скрізь отримують люди, і все. Ну, якось маємо прилаштуватися, я думаю, до цього.
Однозначно, е, мова йде не про то, воно йде до того і все буде. Я для прикладу скажу, от зараз у нас багато людей вертаються за кордону, які були, наприклад, і там е, наші люди привикли, що більше з готівкою. А там питання, коли вони приходили в заклади і розраховуватись готівкою, вони просто дивилися з боку ті місцеві, наприклад, Фінляндія, мені розказували, в них практично готівка не ходить, в них все е, розрахунки, да.
Безготівкові розрахунки.
Але в них е- построєно, що вони контролюючий орган – це сервісна служба, так якби в ідеалі мало бути. І відповідно там все відслідковують. І вони бачать, там, де підприємець просто помиляється, чи підприємець злісно ухиляється. Якщо підприємець просто помиляється, значить йому підказують, йому допомагають, але не стоїть питання, що давайте будемо його рвати, бо показники робити.
Угу.
Значить, а так, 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 так.
Контроль має бути, але це не обов'язково починати з покарання.
В першу чергу, оскільки в нас на сьогодні ще виникло питання, от, навіть по цих Р Р О, значить, якщо ви, наприклад, нема світла, значить, ви переходите на книгу облік розрахункових операцій.
Угу.
Потім, поки той період, поки не було світла, коли появилося світло, ви все повинні загрузити, занести і то все.
Занести.
Якщо більше трьох, сімдесят дві години нема звіту, не здається, він автом-, цей апарат автоматично блокується, інформація автоматично блокується. Значить, виникає дуже маса питань, чисто технічних, які зараз вже почали виникати. Да, зараз штрафних санкцій нема, підприємці несуть за це відповідальності, але самі факти є. Ну, на жаль, так як нас е, перевіряли е, працівники контролюючих органів, ну, от того саме більше бояться це в першу чергу підприємці, дрібні підприємці.
От підприємці все-таки трохи побоюються, як ця система запрацює, а от для споживачів це великий плюс, я так розумію. Оці розрахункові операції, їх облік і самі чеки.
Однозначно, що великий плюс, оскільки є закон про захист прав споживача, який надає споживачу певну масу гарантій. Наприклад, це якщо товар належної якості, коли споживач має право обміняти на протязі чотирнадцяти днів, якщо товар з певних причин не підійшов, а також і товар, наприклад, неналежної якості, коли споживач має певні права, але для того, щоб його реалізувати, необхідно мати документ про придбання. І в даному випадку це має бути чек, тобто з того самого Р Р О, з рахункової операції, або хоча б, тобто, скажімо, чек написаний від руки з Розрахункової книжки, де буде записано, що особа придбала.
Угу.
Це може бути не тільки, це може бути і накладна про придбання товару, це може бути фіскальний чек, будь-який, тобто який підтверджує сам е, реалізацію товару або надання відповідних послуг. Туди е, споживач е, відповідно має певні права і має певні гарантії в випадку відсутності цього документа, оскільки, наприклад, Держпродспоживслужба, орган, який там, значить, з державою уповноважений на стояти на захист інтересів, контролювати захист прав споживача, вони чітко кажуть, при відсутності цих документів вони навіть не можуть при суб'єкта господарювання, тобто якісь відповідальності і перевірку провести, чим довести, що це саме так.
Так. Притягнути якось.
На жаль, тобто, скажімо, у нас люди на це мало уваги звертають, але, але однозначно це, цей документ це підтверджує придбання товару і дає певні відповідні гарантії.
Угу.
Це один із елементів того, і закон про Р Р О чітко визначає, що він пов'язаний паралельно з цим законом про захист прав споживачів. Тому всім зразу кажу, якщо навіть ви не берете, вам не дають чек, то візьміть хоча б квитанцію.
Угу.
Особливо, коли ви купляєте дорого, дорого, якісь дороговартісні речі, ну то навіть, знаєте, скажімо, дороговартісні як, як для кого?
Дороговартісні речі якісь, так?
Якщо, наприклад, для когось на декілька тисяч це реч, а для когось, якщо получає мінімальну пенсію, то е, варто, значить, двісті, двісті гривень, тобто, скажімо, коли мінімальна пенсія, наприклад, дві тисячі п'ятсот, то це вже теж великі гроші.
І декілька сотень гривень – це величезні кошти.
Тому
Ну, до жовтня місяця не так багато часу, але сподіваємось, і підприємці якось до цього підлаштуються. Звичайно, будуть проблеми спершу, але ну, весь цивілізований світ так живе, думаю, і у нас все вийде.
так, однозначно ми ж йдемо в, в світ разом в ногу і поетапно, я думаю, що ми будемо будемо жити так, як в Європі.